Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде багато мотивації і багато свята. Всім приємного перегляду, не забувайте підписатись на канал і поїхали!
Так, сьогодні мене чекає ось цей Армагеддон. Розібрати все це. І нарешті я придумала, як переорганізувати зберігання в цьому комоді так, аби мені вистачало місця. Вже собі все придумала, зараз покажу, бо насправді з таким зимовим періодом одяг об'ємніший в дітей і в комоді вже так складно все поміщається. Взагалі я мала сьогодні мати прасування дуже багато, але виключили світло, зараз 2 години не буде світла. У нас світло є, як бачите, бо в нас сонячні панелі, вони нам достатньо зараз добре виручають. Можна сказати, я, до речі, знімлю окреме відео про це, як вони працюють і плюси, і мінуси, бо є і плюси, є і мінуси, зрештою. Ну, але в будь-якому випадку в цій ситуації мені плюс, бо світло є, і я можу хоча б тут поприбирати. Не стягне воно мені, хоча може і стягне, просто ненадовго праску, там, пралку чи посудомийку, але отак, щоб просто світило світло в хаті, то цього достатньо, є інтернет, є вода, ну, це добре. Зараз розбираю повністю це, приступаю до комода, бо хоча б один пунктик <laughs> хочу виконати, поки малюк спить. Перед тим покажу вам ще подаруночок, який мені нещодавно прислали мої рекламодавці. Вже кілька років з ними співпрацюю, і вони мені щороку присилають ось такі презентики. Це є компанія Насінтрав, я в них замовляла крапельний полив, а кожного року вони мені присилають якісь такі іменні презентики, і це дуже-дуже приємно і дуже несподівано, бо коли приходить просто сповіщення, ой, вам щось приїхало, ти такий не знаєш що, а тут ось такий сюрприз. Ай, клас! Тут в нас листівочка. Хочемо додати настрою та яскравих барв у вашу весну, тому вже зараз даруємо цибулини квітів. Ой, клас! Я ще, до речі, цибулькові не садила. Боже, як це вчасно, як це приємно. Крокуси, тюльпани. Ой, це такі гарні, темні. Я так люблю такий колір тюльпанів. Цибулинки XXL. Клас. Ну, це дуже несподівано. І крокуси ще. Ага, тут два види. Два види тюльпанів і два... А ні, три види. Ще є ось такі крокуси.
І дві штуки, і ще жовті тюльпани. І ось такі жовті тюльпани. Минулого року вони мені дарували комплект трави газонної. А тут квіти. Ці тюльпани теж дуже класні, жовті. Дуже гарно, дуже приємно, дуже дякую. Обов'язково відзначу в описі до відео цей магазин, бо там справді і асортимент постійно розширяється. Ну, до речі, раніше не було насіння цибулькових, вони більше спеціалізувалися на газонних травах, там різних автополивах, а тепер розширили асортимент і ось вже в них є і цибулькові, і виглядають цибульки дуже-дуже якісними. Я, до речі, цього року ще не купляла і вже думала, не встигну, не буду цього робити, але оскільки мені прислали, подарували, то я обов'язково їх буду садити. Клас! Тим більше, що погода ще дозволяє. Треба тільки придумати, куди їх посадити. Але краса, дякую, це так приємно. Я взагалі дуже ціную, коли в якоїсь компанії є ось така корпоративна етика і цінують своїх постійних партнерів, клієнтів. Це дуже цінно, дуже класно. І <laughs> упаковка їхня, як завжди, фантастична. Дякую дуже.
Не знаю, в кого яка вічна робота, а в мене це одяг. Це безкінечне прання, сушіння, складання, розкладання, збирання по хаті. Словом, одяг – це просто моя безкінечна історія, з якою я не можу дати собі <laughs> ради. З трьома дітьми для мене це просто катастрофа. А часом у нас так буває навіть, що я ось не встигаю одяг складати, я просто його так скидаю весь на купу, і з тої ж купи ми його розбираємо, одягаємо, і знову він туди перекочовує. Особливо так було минулого тижня, коли була Чорна п'ятниця, коли було дуже багато роботи в магазині, і я просто всі хатні справи запустила, можна сказати. Тому безмежно тішуся, що нарешті добралась до цієї справи і сподіваюся сьогодні її закрити.
Так, зараз звідси заберу тільки речі, які мають бути в гардеробній, і залишу, бо буду звідси все виймати. Також ще переберу речі, які зайві, які не потрібні. І що я придумала? У мене ось тут зберігається постіль. Боже, який тут безлад. Я хочу звідси її забрати і перемістити ось сюди. В ось цю Тумбочку звідси теж все вийму, тому що вона дуже глибока і непрактична, і там не дуже зручно зберігати іграшки, бо діти все одно все це витягують і роблять ось такий безлад. А постіль, там, особливо ту, яку я користуюся рідко, можна туди запхати. Я думаю, так буде практичніше. А місце, яке звільниться ось тут, я буду використовувати для такого більш габаритного одягу, який діти носять до школи. До школи, до садочку щодня, тобто, яка мені потрібно, щоб було під рукою. Я зазвичай цей об'ємний одяг зберігала в гардеробній, але зараз там просто вже не вистачає місця, насправді дуже багато-багато одягу. Ми вже там не поміщаємось, тому мушу якось трохи нас <laughs> розсовувати. Заберу вже звідси цей смітник, він у мене тут стояв для підгузників, бо тут раніше у мене була така пеленальна зона. Зараз вже в ньому немає потреби, заберу його звідси. Максимально всі зайві речі, які ми не користуємось, постараюсь викинути або просто хоча б забрати за межі нашого будинку.
Відверто кажучи, я не знаю, чи воно мені дуже щось вирішить, бо справа навіть не в тому, що воно щось не поскладане, чи є якийсь безлад. Ну, безлад він є через те, що просто надто багато речей. Дуже багато <laughs> дітей, в кожного багато речей. І якби, в принципі, я вважаю, що в них речей по мінімуму, бо я стараюся все зайве, все те, чим ми не користуємось, не тримати вдома. Та все ж їх троє, і одягу їм потрібно, особливо найменшому. Я можу його 3, навіть 4 рази за день переодягати, а так як зимою все не так швидко висихає, то якби одяг все одно потрібен. Є в мене сушильна машина, не суттєво вона мені зараз допомагає, тому що з вимкненнями світла не завжди можу вгадати. В нас встановили, здається, я вже розказувала, двохтарифний лічильник, і якби прання, сушіння я стараюсь там посудомийну машину запускати на ніч, коли нам дешевше по електроенергії виходить. І так часто буває, що вночі немає світла. І вже кілька разів в мене так було, що я запускаю прання, сушіння, і потім в результаті воно і не допралось, і не досохло, бо в нас машинка 2 в одному, і мушу ще раз це робити, і виходить подвійне витрачання і електроенергії, і свого часу, і все одно потім розвішую і сушу ось так. Якби в мене були окремі дві машини, ну, мабуть, так було б набагато зручніше. І плюс в сушильній машині я можу сушити вдвічі менше одягу, ніж їх поміщається, коли прати. В іншому випадку вони просто не просихає нормально. Тому, а прати маленькими партіями, ну, це геть не <laughs> економічно невигідно в моїй ситуації. Тому в основному в сушильній машині я перу тоді, коли мені треба рушники, закидаю, щоб вони були м'якими. І якісь такі, якщо виключно в мене там маленький і невеликий об'єм речей дитячих, дитячого трикотажу, тому що він тоді виходить дуже-дуже м'якеньким. Ну, в цьому плані сушильна машина, мені здається, її замінити не може ніщо. Таких м'яких рушників, як в мене після сушильної машини, в мене не було ніколи. Ні з якими кондиціонерами, там, оцтом, виварюванням чи ще чимось, різними лайфхаками, ніщо так не справляється, як справді сушильна машина. Тут <laughs> треба віддати їй належне. Посортувала я вже трохи одяг, поперекладала. Багато є, до речі, літніх тут речей, які треба просто також забрати. Словом, таку повну, повну ревізію провела всіх шухляд і всіх дитячих речей. Насправді, я би дуже хотіла, щоб діти робили це самостійно, <laughs> але розумію, що в силу свого віку це ще неможливо поки.
Я розхламила. Це купка ще, яка йде на зберігання не по сезону. І зараз покажу, як у мене тут тепер організація. Так, тут я поділила дітей устимкові колготки, трусики Захара Дем'яна, і тут нагруднички, слюнявчики. Тут <laughs> я вирішила не ділити шкарпетки, бо це просто катастрофа. Всі шкарпетки, всі колготки. Так, тут повністю устимкова полиця. Ну, цей порядок теж <laughs> ненадовго, бо я як спішу щось шукаю, то все одно потім треба перескладувати. А тут Захарка, верхній одяг, і тут піжами. Хатній одяг весь я склала сюди. І так само Дем'яна. Тут такий парадно-вихідний одяг, але він в садочок, ой, в школу ходить в формі, тому тут немає. І піжами, футболки. І тут шкільна форма, і там спортивні костюми, джинси, такий верхній одяг. І тут весь хатній одяг я склала. Так мені зручно буде. Сподіваюся, трішки цей безлад впорядкований. Зараз ще мені треба чимось відмити фарбу. Ой, господи, з тими художниками це якийсь жах. І ще протру стільницю, помию сам фасад комода, і на цьому на сьогодні буде все. Наразі якось так. Ну, як на мене, це і так дуже великий об'єм роботи я зробила, і дуже довго я його відкладала, не знаю, з дня на день. Тому наразі дуже горда, <laughs> що я з цим впоралась. Ще треба тут дещо пересортувати, бо деякі речі можна ще комусь віддати, а решта на ганчірки, бо є ось, наприклад, такий чоловічок, ну він ще цілком в хорошому стані.
А є речі, які вже ну просто нікому не віддаш. Наприклад, ну щоб там не казали, що я просто транжира і викидаю. От подивіться, <laughs> що з бодіка, коли дитина на прикормі. Кажуть, отам годуйте голим. Ні, я не можу дитину голою годувати, тому що у нас не так тепло вдома, щоб геть дитина була гола, і я боюсь різних подразнень на тілі від їжі, тому годую так, мені легше потім купити йому новий якийсь бодік. Тим більше, що в нас от цього такого хатнього домашнього одягу дуже-дуже багато є зі старших хлопців, тому в цьому плані я не переймаюсь.
Насправді не так вже й багато речей я викинула і забрала з цього комоду, але якось так все впорядкувалося і здалося мені, наче дихати легше, особливо коли цю сушку розкладну звідси забрала і стільницю розібрала. Просто аж наче хата вдвічі більшою стала. Словом, потрібно розхламлятись частіше і зменшувати, зменшувати кількість речей, інакше ці речі просто нас захоплять. Тут же малюк проснувся, і я продовжила уже разом з ним, точніше, завершую вже разом з ним на руками, бо після сну зазвичай він дуже такий мамський і хоче бути на руцях.
Улюблена вечірня розвага – малювання бананом по стінах. Устимко, що то є таке? Що? Кожен раз вже думаю, ну все, нема більше сил, нема більше сил. А потім тих два зуби посміхаються. Ех. Тосі-тосі, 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 солодкий, тосі-тосі. А тепер бери і прибирай. Давай, прибирай. Та, куди? Люди добрі. Та, так як гарно. Не психуй, поприбираємо, правда? Що то таке?
Це на дерево треба, це на двері.
Ні, це віночок.
На двері. Мам, я собі що знайшов. О, подивися! Віталики.
У мене є пропозиція.
Що?
Давайте будемо спочатку ялинку прикрашати вогниками, а потім кілька на них повішаємо отих бурульок. Не всі?
Кікі-кіку.
Та, не всі іграшки, а кілька. Але якщо ви захочете більше, тоді я вам...
Як же я люблю ставити ялинку. З самого дитинства це моя улюблена частина усіх приготувань, усіх святкувань і взагалі всього такого зимового періоду. Про момент, коли ми ставимо ялинку. В моєму дитинстві цим завжди займалася я з татом, ну, точніше, тато ставив ялинку, я її прикрашала, а в моїй сім'ї я ввела таку традицію, що ми це обов'язково, обов'язково за будь-яких обставин маємо робити разом. І робимо тоді, коли всі вдома, коли всі можуть, і незалежно, який це виходить день, чи будній, чи робочий. Ми ставили ялинку в понеділок, коли в нас був вільний вечір, і ми змогли це зробити разом. І я впевнена, мої діти також будуть згадувати <laughs> прикрашання ялинки як один з найкращих таких сімейних святкових моментів. Цього року, окрім тих бурульок, які я вам показувала, що взяла в метро, я ніяких інших нових іграшок не купляла. У мене достатньо було з попередніх років. Єдине нове, що я взяла, це ось таку гірлянду роса. Мабуть, багато хто з вас її бачив в інстаграмі, досить популярна зараз саме така гірлянда. Вона йде на зеленій нитці, на зеленому дроті. І на фоні зеленої ялинки це виглядає, наче просто вогники без жодного з'єднання. Дуже красиво, дуже ефектно і так натурально. Гірлянда класна, в мене тут 100 метрів, але щоб вона виглядала дійсно так, як на картинці, то треба кожнісіньку гілочку нею обмотувати. І я вам скажу, це завдання точно не для людей з слабкими нервами. Мені ледь вистачило терпіння, аби це доробити. А діти як не могли вже дочекатися, бо ми узгодили план, що спершу наряджаємо гірляндою, а тоді вже будуть іграшки. Ну, по-іншому просто незручно, бо коли намотуєш на кожну гілочку, незручно, коли там є вже якісь іграшки. Тому спершу гірлянда, тоді іграшки, а потім ми ще прикрашали штучним снігом. До речі, про штучний сніг це також класний варіант, якщо ви хочете, маєте вже ялинку таку, як у мене, наприклад, їй вже 5 років, вже вона нам трохи проїлася, хоча вона в чудовому стані, прекрасної якості, з неї там кілька буквально голочок впало, поки ми її розкладали, <laughs> немає з неї, до неї взагалі ніяких питань, просто вже нам трішки набридла. Але ми взяли сніг штучний і ним притрусили її, і вона виглядала зовсім по-іншому, наче інша ялинка, ніж та, що в нас була. Ну, в кінці відео побачите, наскільки це класно, ефектно виглядає. Та, звичайно, сніг сипеться, потім після нього багато прибирання. Але ж, ну, це все заради свята, це все заради емоцій і Нехай вони будуть, <laughs> нехай мені доведеться більше поприбирати, але дітки це запам'ятають, діткам це цікаво, тим більше, що вони снігом і от іграшками все робили самі, це була повністю їхня зона відповідальності. Я мала інші плани, як прикрасити цю ялинку. Зовсім по-іншому собі її уявляла, хотіла тільки там бантики зробити, бурульки ті, що я купила, і ось цю гірлянду. Мені здавалося, що цього достатньо, і може бути ялинка така мінімалістична, але <laughs> Дем'янко не зміг себе стримати, і для нього було просто неможливим, як то мати стільки красивих іграшок, і ця гарна, і ця гарна, як то їх залишити? Ні, не можна, треба їх обов'язково всі використати. І зрештою я подумала, що ялинка все ж таки для них, це <laughs> про них, для них, і немає сенсу мені їх в чомусь тут обмежувати. Вони прикрашали як хотіли. Я потім думала, що перескладаю іграшки по-іншому на свій лад, а потім, та для чого? Нехай буде так, як є, нехай буде по-їхньому. Я ще встигну колись <laughs> собі прикрашати на свій смак для себе, а зараз всі ці свята, всі ці турботи, всі ці приготування, все для дітей. І якось воно має зміст, мені здається, такий глибший і більший, коли саме ось так розглядати підхід до приготування і до свята, і взагалі до всього, що відбувається довкола. І ось зараз при монтажі, коли, можна так сказати, дивлюсь на себе збоку і на дітей, і бачу цю таку приємну метушню, попри галас, ви собі навіть не уявляєте, який це був галас, <laughs> добре, що я без звуку це даю, попри галас, попри якісь розбиті іграшки та інші нюанси, це було чудово. Наступного дня, у переддень, коли мав завітати до діток Святий Миколай, звісно, треба запакувати подарунки. Я вже говорила, що жодного разу так не заморочувалась і ніколи подарунки раніше не запаковувала.
Але цього року мені так захотілося ось цього всього процесу, власне, процесу, бо насправді я запаковувала подарунки десь півдня, а розпакувала вони його за 5 хвилин. Але тих 5 хвилин були того варті. Дуже мені навіть сподобався сам процес і, знаєте, часом кажуть, що приготування до свят краще, ніж самі свята. Можливо, через те, що це триваліший процес, а можливо, тому що є ось це таке очікування. Коли це робиш для своїх дітей, це якось по-особливому тепло і я дуже прокайфувала цього року, власне, від підготовки до свята, від самого свята. І я рада, що потратила на це свій час і якісь кошти, там купила ось цей папір, скажімо. Ну, це не є там страшні гроші, але воно справді подарувало нам такі незабутні і неповторні емоції. Попри вже в котрий рік складну ситуацію перед святами та й загалом в Україні, все ж мені цього року так хочеться свята, як ніколи. От чесно, я дуже-дуже чекаю Різдва, дуже хочу тих свят. І насправді дуже сильно хочу ось цим своїм бажанням зарядити і вас.
Так, ось так я все запакувала. З сковорідки вийшло мені ось таку цукерку згорнути. Так, зараз маю ще ось ці стікери і зараз напишу ось тут на них для кого. І тут є ось такі шнурочки, можна це все причепити. І ще стрічкою перемотаю.
До речі, це виявилось дуже гарною ідеєю, тому що всі подарунки, тобто кожна коробка мала підпис, і дітки не бились, не сварились, де чи є, і якщо воно запаковане, то ж не видно, що всередині, а так для кожного було підписано і було дуже, дуже класно, і нам якраз ось цих всіх написів вистачило на усі подаруночки. Чудовий такий спосіб, мені сподобалось, наступного року обов'язково буду робити також за таким принципом.
10 по 11. Чим <laughs> ми займаємося вечорами? Ростик, що ти робиш?
Бороду і звати.
<laughs> Бороду звати. Завтра в Дем'янка в школі день бороди. І <laughs> ми про це згадали вже коли всі лягли спати. І тепер намагаємось виправити ситуацію. Треба зробити хоч якусь, хоч чогось бороду. Завтра дітки всі будуть ходити з бородами, як Миколай. Ти прям щасливий.
Захарка. Потім дивись.
Це точно для мами.
Що там?
Щось важке. Мама, це тобі квіти.
Мама пише.
Я так і здогадався, що тобі квіти якісь саморобні. Це Захарковий. Ні, це мамий. Ай, це Миколай. Це
Тут усі слова зайві, дитячі емоції просто безцінні. Наскільки вони тішились, коли ось все це розпаковували, а коли ще бачили, що Миколай приніс їм саме те, що вони чекали, їхній радості не було меж, а відповідно нашій також. Що ж, друзі, буду на цьому завершувати своє відео. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво, ви надихнулися і також перейнялися тим святковим гарним настроєм, який є зараз у нас. Бажаю, аби у кожній домівці панував мир, злагода та любов. Гарних вам, щедрих вам свят, миру, спокою, добра. Цьом, па-па!
Я поїла. Миколай! Різочки! А-а-а!